Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 64. Тема уроку – однозначні та багатозначні слова, використання багатозначних слів у прямому та переносному значенні. Виконаємо вправу номер 1. Наше завдання переписати, вставити на місці крапок пропущені літери і підкреслити слова, вжиті в переносному значенні. Сонечко почало з-за гори випливати. Ли. Воно грало, усміхалося. Як легенькі блискавочки забігали по землі, голосна, його промені. Кришталем заіскрилася роса на зеленій траві. Теж е. Легенький вітерець скрізь розносить тепло раннього літнього ранку. Легенький е, вітерець е, розносить з раннього подвоєння і літнього м'який знак. Хороше так, весело, голосно е. І переносне значення слів. Сонечко випливає, промені забігали, роса заіскрилася, вітерець розносить. Це буде переносне значення. Виконаємо вправу 2. Скориставшись тлумачним словником, з'ясуйте пряме і переносне значення поданих слів. Доберіть до кожного слова по два слова так, щоб у поєднанні з першим воно вживалося в прямому значенні, а в поєднанні з другим – у переносному. Отже, у нас слова залізний, світлий, срібний, рожевий, вершина, глибина, спати. Залізний. Залізний паркан – це буде пряме значення, а залізний кулак – переносне. Світлий колір – пряме, світлий погляд – переносне. Срібний ланцюг – пряме значення, срібний колір – переносне. Рожевий колір – пряме значення, рожевий захід, наприклад, рожевий захід сонця – переносне. Вершина гори – пряме значення і вершина успіху – переносне. Глибина річки – пряме значення і глибина душі – переносне. Спати на уроці – переносне значення, а міцно спати – пряме значення. Вправа 3. Переписати, вставити пропущені літери, слова вжиті в переносному значенні підкреслити. Одяглися у срібло каштани, день шумливий давно одгорів.
І по вулицях білих туманно, подвоєння, бродить січень вогні ліхтарів. Сад зимовий посивів і в інеї сивий стоїть. У білих снігах потонули гори, степи й долини. В слові степи. Хуртовина то витягувала з себе вовче виття то притихала й несподівано озивалася джмелиним смутком. І переносне значення. Каштани одяглися, день одгорів. Січень бродить, сад посивів, гори, степи й долини потонули, хуртовина витягувала і озивалася. Вправа 4. Переписати, вибравши з дужок потрібне слово. Отже, розплющити чи відкрити очі, закрити чи зачинити вікна, відкрити чи розгорнути книжку, листати або гортати сторінки, відповісти правильно або вірно, посилати лист чи надсилати лист наступного слідуючого дня. Отже, правильно буде очі розплющити, вікна зачинити, а книжку розгорнути, сторінки гортати, відповісти правильно, надсилати лист і наступного дня. Вправа 5. Прочитати речення, визначити допущені в них помилки і записати речення, виправивши помилки. Перше речення. Я являюсь учнем 5 класу. Ось у нас помилка «являюсь». За вірну відповідь на уроці математики я одержав гарну оцінку. Вірна відповідь. Моє відношення до прочитаного оповідання я виразив у своєму творі. Моє відношення. Творча робота з літератури має невеликий об'єм і невеликий об'єм. Це неправильно. Правильно буде «Я учень 5 класу». За правильну відповідь на уроці з математики я одержав гарну оцінку. Своє ставлення до прочитаного оповідання я виразив у творі. Творча робота з літератури невелика за обсягом.
Подивіться на табличку і запам'ятайте. Неправильно Микола являється українцем, правильно Микола українець. Неправильно вірна відповідь, правильна відповідь – це буде правильно. Урок з історії неправильно, прийменник не вживаємо, урок історії. Відношення до людей – це неправильно, правильно буде ставлення до людей. Думку виразив – це помилка, думку висловлюємо – це буде правильно. Об'єм тексту неправильно і обсяг тексту правильно. Для самостійного виконання вправа номер 6 ваше завдання скласти і записати висловлювання про зимовий ліс або сад, обсяг 5-6 речень, уживаючи подані слова в переносному значенні. Срібний, сивий, крижаний, сіється, сердиться, ллється. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!